Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Перший тур, група G, шістнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда Сергія Реброва приймає Порту. Бойова нічия два два у Києві. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Сергій Ребров, головний тренер Динамо Київ, чотири два три один, стартова розстановка української команди Рибка у воротах, Драгович, Хачеріді, пара центральних захисників Антунеш, Сілва по флангах, Велозу, Рибалка, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Гусєв, Гонсалес по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Лопетегі, головний тренер Порту, чотири чотири два. Стартова розстановка у Порту: Ікер Касільяс у воротах, Майкон, Інді, пара центральних захисників, Перейра, Ляюн по флангах, ем, Даніло Перейра, Рубен Невіш, Ектор Еррера, Андре, четвірка півзахисників, Абубакар Браїмі у нападі. Це стартова розстановка Порту. Друзі, ну що ж, давайте тепер безпосередньо про сам матч то говорити. Ну що ж, Динамо Київ, е, дуже активний старт від української команди. В цілому, знаєте, такий, друзі, рівний був поєдинок. Ось, в принципі, і за моментами, і за володінням м'ячем рівний був поєдинок. Але ось непевний шанс створює Динамо Київ на восьмій хвилині матчу. Хороша йде подача з кутового, з правого флангу. Подача! М'яч зависає в повітрі! Касільяс помиляється на виході, але не вдалося киянам добити м'яч ем, в сітку воріт Порту. Ось. В принципі, доволі таки хороший початок від київської команди. І ось вона, двадцята хвилина матчу. Кияни виходять з-під пресингу е- португальської команди. Денис Гармаш набере хід по правому флангу. Денис виконує простріл у напрямку Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес! Е, так, е, ну, пропускав, напевно, м'яч Жуніор Мораес. В кінці кінців м'яч доходить до Олега Гусєва. Гусєв! Удар! Гол! Олег Гусєв! двадцята хвилина матчу, один нуль, Динамо Київ. Відкриває рахунок у матчі українська команда. Денис Гармаш. Я би виділяв би Дениса Гармаша, який дуже здорово протягує цей м'яч. Жуніор Мораес, ну пропускав, скоріш за все, Жуніор Мораес. Свідомо цей м'яч Олег Гусєв набігає та забиває гол! один нуль, Динамо Київ. Який важливий м'яч для київської команди. І Олег Гусєв, капітан команди, відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль! Динамо Київ забиває гол! Але Перевага киян протрималася всього-навсього три хвилини, тому що Порту відповідає своїм забитим м'ячем. Лайон. Лайон виконує дуже хорошу подачу до штрафного майданчика. Абубакар вривається, Абубакар пробиває головою, це гол. Це один один, Абубакар рахунок у матчі зрівняв на двадцять третій хвилині матчу. Хороша подача, Абубакар так пробиває чітко головою. Ну і я би ще виділяв би справді футболіста Лаюна, який виконує цю подачу до штрафного майданчика. Ну, а Абубакар пробиває головою та забиває гол. один один, Порту, рахунок у матчі зрівняє. В цілому рівний такий був футбол. У Динамо Київ були непогані атаки, у Порту були непогані атаки. Ось хороший шанс був у київського Динамо на сорок п'ятій хвилині матчу. Олег Гусєв, Гусєв виконує подачу, штрафного майданчику, Гармаш! Денис Гармаш пробиває, але не забиває гол. Денис Гармаш! Денис Гармаш пробиває з ударної позиції, удар, відскок від газона, і в кінці кінців Касільяс переводить м'яч на кутовий. І справді дуже хороший шанс був у Дениса Гармаша для того, щоб збивати. На цьому перший тайм завершиться один один. У другому таймі, до речі, Артем Кравець вийде у Динамо Київ, Віталій Буяльський та Беланда вийдуть у Динамо Київ, Освальдо, Телі, Корона вийдуть у Порту. В принципі, друзі, другий тайм також був рівний, ось у Порту був непоганий шанс зі штрафного на п'ятдесят восьмій хвилині матчу. Тобто команди обмінювалися непоганими дальніми ударами, непогані були атаки у Порту. Динамівці більш були активнішими, да, все одно рівний був футбол, але мені здається, що кияни все-таки були більш так поактивнішими. Ще пригадався удар Гармаша! На сімдесят п'ятій хвилині матчу рикошет і м'яч зрадницький летить повз ворота. Хоча і справді Касільяс вже просто не реагував на цей удар, якщо б м'яч полетів би в площину, це був би сто відсотків гол, але м'яч пролітає над поперечиною, це лише кутовий. І справді, да, рівний був футбол, але кияни були більш активнішими, ще був момент після того таки кутового удар в руки Касільясу. Здалося, що в принципі матч ось так десь завершиться, нічого. один один, і скоріш за все голів більше не буде. Але ось вона, вісімдесят перша хвилина матчу. Ну, спочатку там на вісімдесятій хвилині був хороший шанс футболіста Порту, хороший дальній удар! Рибалка! Показує себе абсолютно в усій красі! Себе показав воротар київського Динамо. Витягує удар, якщо не помиляюся, це був Освальдо. Ні, друзі, я помилився, Корона. Це був Корона. Корона обвідним ударом пробивав Корона! Знову, здається, що був рикошет. М'яч залітав неприємно, е, неприємний, справді, такий момент для вратаря. Ну, витягує удар Рибалка, витягує удар Рибалка. Кутовий з правого флангу Рубен Невіш, португалець, виконує подачу до штрафного майданчика. Кияни вже нібито здавалося, вже відбиваються, але підбор за португальцями. Порту продовжує свою атаку другою фазою. Ем, подача до штрафного майданчика. Помиляється Рибалка на виході, Б'є по воротах, і це два один. І це два один Порту забиває гол. Помиляється Рибалка на виході, на жаль, ем, на превеликий жаль для київського Динамо. Ну, Абубакар підхоплює м'яч, пробиває та забиває, забиває. Намагалися захисники Динамо Київ врятувати свою команду, ті, хто був на лінії воріт, але Абубакар б'є точно в кут, і рахунок стає у матчі два один на користь Порту. Але Динамо Київ, українська команда не здається, команда з Києва показує характер. Хороша була така на вісімдесят третій хвилині матчу. Подача, Гармаш б'є головою, Гармаш не забиває, Денис Гармаш. Хороший був шанс у Дениса Гармаша, але забити не вдалося забити київському Динамо. І ось вона, вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Кияни заробили небезпечний штрафний. Десь так воріт двадцять три, було до воріт. М'яч встановлює Антунеш. Антунеш, лівий захисник київського Динамо. Лівий захисник київського Динамо. Сергію Рибалку м'яч встановили, але пробиває саме Сергій Рибалка і влучає він у стійку. Не в стійку, а в стінку. Ось. Потім Сергій Рибалка підбирає м'яч. Підбирає м'яч. Ну, він пробивав по воротах, мені здається, але удар у Рибалки не виходить. Але виходить геніальна передача на Буяльського. Віталій Буяльський вривається, і це гол! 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 Віталій Буяльський! Ніякого офсайду Віталія Буяльського не було. Абсолютно чистий м'яч забиває Динамо Київ. Не було офсайду Віталія Буяльського, Сергій Рибалка бив по воротах, але в нього удар з ноги злетів і вийшла геніальна подача. Але зато вийшла геніальна передача у Сергія Рибалки. Він бив по воротах сто відсотків, але м'яч злітає в нього з ноги, виходить геніальна передача. І Віталій Буяльський! Віталій Буяльський зорієнтувався у цій ситуації. Хліб з маслом, пробиває Віталій Буяльський головою, і це два два. Динамо Київ забиває рятівний м'яч на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. В кінці кінців суддя фіксує бойову нічию два два у Києві, мої любі друзі. Друзі мої любі, абсолютно справедлива нічия. Якщо подивимося на статистику цього матча, що ми тут е, з вами взагалі там маємо, да? Ну, в принципі, тринадцять дев'ять, тринадцять вісім це на статистика ударів по воротах, перевага у київського Динамо. За володіння м'ячем п'ятдесят один відсоток кияни володіли м'ячем, сорок дев'ять відсотків Порту володіла португальська команда м'ячем, сім два за кутом. Тобто, в принципі, по статистиці рівновага. До речі, друзі, ударів в площину тут, тут чомусь, справді, друзі, та немає. Друзі, чотири три за ударами в площину, перевага у Динамо Київ. Тут немає ударів в площину, але я ось подивився статистику зараз, чотири три.
У київського Динамо була перевага з ударами в площину. Тобто по статистиці, в принципі, по самій грі, по моментах, да, це рівний футбол, Динамо Київ була невеличка перевага за ударами, кияни були, якщо брати моменти, ті, які були у київського Динамо, то, скоріш за все, да, кияни були ближчими до перемоги, ніж Порту. Друзі, але глобально це рівний поєдинок, який, в принципі, я вважаю, що абсолютно справедливо завершиться саме в нічю. Саме в нічю два два. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, можете написати свої думки в коментарях. Пригадали це, ми цей матч Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять, шістнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, перший тур група G, Динамо Київ Порту, бойова нічия два два у Києві. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра в житті. Найголовніше, щоб ви, друзі, всі були щасливі. Ось, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей. Бережіть себе!